О, гімно, перепрошую.
Вибачайте, що сьогодні таке освітлення. Ну, виключили мені світло під час зйомок минулого відео. Можете подивитись, там був такий момент. Тому зараз, мабуть, буде чутно на фоні, як працює інвертор, і буде мало світла, бо ми, ну, як не як, а намагаємося економити, бо зараз виключають світло приблизно по сім-вісім годин. Коротше, якось так. Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал edisonpts. Попереджаю, не заходьте канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери, ну і чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Ви просили зробити відео, ми побачили ваші коментарі, а ось і відео. Дякую за вашу активність в коментарях. Отже, знайомтесь, Едуард Янович Перець, він же edisonpts. Народився двадцять другого липня дев'яносто п'ятого року в Мукачево Закарпатської області. Принаймні про це пишуть в кожній статті, яку можна знайти про нього. Але зараз він...
Приехал в Питер, с Питера переехал в Москву, из Москвы в Новосибирск, потом в Португалию, Новосибирск, Португалию, Португалию, Новосибирск, сейчас я в Новосибирск, сейчас у меня СПС, это, это десять лет прошло.
Так-так, хлопець з Мукачево тепер живе в якомусь Мухосранську.
Nothing new, nothing changed, same old shit.
edisonpts – це по більшій мірі майнкрафт-блогер з аудиторією в шістнадцять мільйонів підписників. Господи, черговий блогер, який має багатомільйонну аудиторію, але при цьому відомий лише в якомусь невеличкому колі людей. І це, здається, блогер з найбільшою аудиторією, про якого я коли-небудь робив відео. Що ж, давайте розбиратись, що він говорив про війну на свою багатомільйонну аудиторію і як він відноситься до московитів та українців. Хоча його позицію щодо московитів я не бачу сенсу розбирати, враховуючи те, що він вже не один рік живе серед московитів. До речі, так, це дружбан до мера, про якого я вже робив окреме відео.
И первый факт. Моя настоящая фамилия Перец. И нет, это не псевдоним, нет, это не выдуманная фамилия, нет, это не кличка, это настоящая фамилия Перец. А то если зайти в Google и написать Перец Эдуард, то там пишет:
Перец Эдуард — это выдуманная фамилия, он себе ее придумал. Настоящая фамилия у него же по Поповна. И он вот это пишет перец, чтобы там обманывать своих подписчиков.
Нет, Перец, меня так зовут, все. И сразу факт номер два, это фамилия украинская. Да, я украинец, я родился в Украине, прожил там пятнадцать лет, после этого переехал в Португалию, прожил там семь с чем-то лет, после этого переехал в Россию, прожил там несколько лет, сейчас опять в Португалии. Я иногда на самом деле сам забываю, кто я такой. То ли украинец, то ли португалец, то ли русский. Украинец, живущий в Португалии, разговаривающий на русском. Походу, вселенная как-то немножко запуталась, мне кажется. Короче, я украинец.
А я от вважаю, що ти москвопітек. Виїхати з України в Португалію, прожити там сім років, щоб потім поїхати в якийсь, ну такий прям мухосранськ на Московії і не виїхати звідти навіть після початку повномасштабної війни, ну точно москвопітек.
И вот так вот произошло, то, что мы с вами живем в такое интересное время. Ну, в скобочках, конечно же, интересное. Ну, вы сами знаете, почему. Я не буду, я не буду говорить почему, я не буду называть определенные слова, потому что за каждое мое слово меня могут забанить, а за каждое мое неправильное слово меня могут выгнать из страны. Поэтому я воздержусь от любых высказываний, от любого мнения, я просто освещаю новости.
Та він ж навіть війну війною назвати не може. Робить вигляд, що не все так однозначно, всій правди ми не знаємо.
Ну, Стасик, я еще тебя забаню, даю предупреждение. Я, честно, бананка, даже не могу ничего сказать, потому что я не знаю, что у вас там происходит. Но первую и в последнюю, и во все очереди, очередя. А! Я могу сказать только одно, что в первую очередь живите. Это, наверное, самое единственное, что можно вам э, пожелать. И меньше, как бы это тупо и странно не звучалось, меньше, меньше бойтесь и меньше переживайте. И в любом случае, миллиард процентов то, что когда-нибудь все закончится хорошо. Поэтому ты самое главное не переживай.
А потім в мережі з'являються вирізки з старих етерів, де він весь такий із себе патріот, і відео зазвичай називається щось типу «Шок! Едісон за Україну!».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Хто тримає цей район, хто крутіший за айфон? Пес патрон, пес патрон, пес патрон, патрон, пес патрон, патрон.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Россия чемпион! Побеждает только он! Э, За нас, за вас и за Северный Кавказ. Кто ко мне в команду?
Україна чемпіон!
Хоча більшість цих відео та етерів були ще до повномасштабної війни. І ви, мабуть, мене запитаєте, а нащо робити відео про людинку, яка вже давно не має українського громадянства? Та й батьки його, я так розумію, в Португалії. Ну, можливо, якісь родичі в Мукачево і є. Ну, там бабуся і дідусь, наприклад. Але навряд чи він буде повертатись в Україну саме до них. Максимум він в Португалію поїде до батьків.
Тож, де зрадонька? Він ж начебто не казав, що він за Московію. Зрадонька в тому, що він зараз живе на Московії, він підтримує економіку Московії. Наприклад, коли сплачує комунальні послуги, купляє продукти чи одяг, він платить при цьому частину з цих грошей до державного бюджету Московії. Так-так, ті самі податки, кошти з яких потім йдуть на виробництво куль та ракет, які в свою чергу потім летять в нашу сторону. Зараз, наприклад, знову обстрілюють енергетичні об'єкти, і дане відео я знімаю тільки тому, що минулого блекауту я хоча б, ну, трошки підготувався, що і вам раджу робити. Плейлист з відео я залишу в описі до відео. То чи зрадник Едісон? Звісно, що так. Фанати і постійні глядачі Едісона, зніміть рожеві окуляри. Ваш любий блогерок проміняв життя в Україні чи в Європі на життя в якомусь Мухосранську. Він зараз підтримує економіку Московії, тобто спонсорує війну проти нас. І як би він там не співав гімн України, це нічого не змінить, бо майже за три роки повномасштабної війни він не виїхав з Московії і не засудив дії московитів, хоч і боявся, що його можуть депортувати. Зараз би ото боятися, що тебе депортують до Португалії, ото трагедія. Наостанок я знайшов ось такий тест на українському сайті. Не знаю, хто вирішив зробити цей тест. Можливо, це було домашнє завдання в якійсь школі, типу зробіть на цьому сайті тест про вашого улюбленого блогера. Навіть не здивуюся, якщо це було домашнє завдання з інформатики. Але якщо ви подивились відео, то пропоную вам пройти тест, щоб закріпити ваші знання про цього блогера, щоб не забувати такого героя. Як бачимо, на деяких запитаннях я просто не знав відповіді і тикав, як в програмах «Мільйонер» чи «Хочу мільйон», чи як там вони називались. А зараз, увага, у нас тепер новий інтерактивчик. Один із наших товаришів на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує двісті гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б передати, ну, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді, ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба, і по можливості буду вставляти відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь отут на екрані, я не знаю, бачите ви мене взагалі чи ні. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо сто сімдесят п'ять тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в сімдесят п'ятому військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону. І рідні взагалі можуть не знати, що відбувається з їхнім родичем і чи живий він взагалі. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде ось такий тубус з герметичною кришкою і з підписами військових, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Зараз, до речі, вони називаються добровольчим формуванням Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту.
Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або номер телефону хоча б, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити раніше. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато, особливо зараз.